Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні в нас прокачка цієї четвертої машини. У мене 181 тисяча монет. І ми йдемо прокачувати цю машину. На максимум мені ці 81 тисячу я витрачу, а 100 тисяч лишу. Мені колеса треба, це двигун. І піду провезусь на ній. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. У мене тепер 37 підписників. Там ви дивіться, у мене 37. І, будь ласка, наберіть мені 50 підписників. Дякую. Двигун дуже дорогий. Ой, бензин. Бензин на максимум. Давай ще ще. Все на максимум. Тепер двигун. Ще це. Двигун. Я думаю, я так буду кататись на ньому ганяти. Так, я йду одну гру проти самого сильного. У мене 110 тисяч, та не біда. І так добре. Ой-ой-ой. Я чуть-чуть і впав би. А то мені бензин не треба забирати, бо в мене на максимум прокачаний. Ой-ой-ой. А я думав, я буду падати на зразу. Ну, це я заберу. 74 монети. Сальто, сальто, сальто. Є. Заберу бензин. І тепер газану. Давай сальто. Є. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я думав, що я дойду, а я не перескакну. А тут осторожно. Тут опасно. І так, ой-ой. Монети не забрав і пішов. Друзі, я збився. Так, я прокачав машину. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя. Пока-пока.